От сьогодні я включив телебачення, спеціально, думаю, гляну, День жалоби. Подивимося, що там показують. Знову показують совєтське кіно. Я не знаю, з якого нафталіна вони його витрусили. І що там у голові у тих керівників каналів, скільки можна це гімно показувати. Ви розумієте? Але продовжується промивання цих мізків. Це саме страшне. Замилюють очі нам. Продовжують. І що саме страшне, я пам'ятаю, коли був Совєтський Союз, я ще був маленьким, і коли помер там Брежнєв цей, то всі програми були одні. «Лебедине озеро». Чомусь у нас загибель стількох людей якось не відображається на редакційну політику каналів. І я от включив, там розважухи, там чергові там якісь концерти, конкурси, там про жрачку якісь там передачі, розумієте? І немає навіть згадки про те, що десятки людей загинули буквально вчора. От що страшне. І
Горе не может быть только в Мариуполе, оно должно быть по всей стране.
горе не може бути тільки в Маріуполі, тому що сьогодні в Маріуполі, да навіть не тільки тому, це просто люди, це наші люди. Там залишилися сироти, там хтось скалічений залишився. І просто взяти і хоча б на декілька хвилин перервати ці передачі.
Добрый день всем, меня зовут Юля, Славянск Возрождение. Очень сильно волнуюсь, могу говорить, может, что-то непонятно. Смотрите, после событий в Мариуполе, трагичных событий, посмотрела по видео, поняла, город не готов, город не готов оказать помощь. Хотела бы при всех, кто может посодействовать. Мы, как общественная организация, можем собрать людей, патриотов. Мне нужны женщины, которые, если можно было посодействовать, короче, пройти курсы какие-то первичной помощи, потому что в случае, не дай бог, конечно, ужасном случае, мы должны быть готовы оказать помощь до приезда скорой, как женщины, замотать, перебинтовать, как-то что-то, и нужно организоваться. Мужчины организовывают свое, как мужская сила, а мы, женщины, должны тоже помочь и должны быть вместе, то есть все на телефоне, в случае как-то чего-то. Поэтому давайте как-то все вместе подумаем, если что, подходите ко мне, и все вместе организуемся.